Себе проявити і зробити так, щоб поїхали машини, люди попали на роботу, діти попали до школи і хто куди їхав. Він не зробив пальчиком пальчиком, не вдарився для того, щоб щось зробити. Як ми можемо зараз всі йому довіряти? От поясніть. Як ми можемо цій людині довіряти, якщо вона без совісті і без гідності, і взагалі брехун? Як? Що він не був жодного дня на своєму місці і завоювати такий авторитет, треба мати талант. Талант потрібно мати для цього.
Ну, ще хочу я
Бути брехуном і взагалі в мене немає слів.
ще хочу добавити.
От тож зустріч шість разів зустрівся і всі йому кричали ганьба в перший день.
Зустрічав.
За те, що він без совісті.
Чуєте? А розкажу, за що одна з питань ганьба, за те, що ганьба, знаєте, що одне з, один з питань ганьби.
За те, що він без совісті.
Скажіть, будь ласка, які ваші мотиви, що ви йдете сюди, з такої посади, з такої великої зарплати на маленьку зарплату, де треба тільки жінці тисячу гривень принести? Тисячу гривень. Тисячі гривень. А то треба проїсти і проїхати. Я вам ще раз кажу, все пораховано. Треба поїсти йому, треба їздити додому, туди назад, то такі ціни на бензин, та він жінці принесе тисячу гривень. Які ваші мотиви? Що ви з такої зарплати далі?
І тим більше він так часто на лікарняному, він вже другий раз на лікарняному, то як він має ті всі стреси
Іншу? Скажіть, будь ласка, ваші ще мотиви. А він
Хвора
перенести?
каже, я е, теоретик,
людина, хвора людина, другий раз на лікарняному.
Ага.
Ми ще перевіримо то лікарняне, не переживайте, яке воно.
а тут хочу піти на практику. А народ каже, а ми
Да, ми його перевіримо.
Було чи ні, і до чого воно дійде.
що, білі миші? А ми що, підопитні кролі?
Нам треба вирішити всю область.
Ми що, щурі, що над нами досліди проводити?
І все, і тоді буде порядок.
Шановні, та де такі відповіді? Старенькі жінки просять вісімдесят років. Та йдіть, не, не, не турбуйте громаду. Ви бачите, старенькі люди, які дивляться телевізор.
Старенька жінка стала президентом.
Як в Чернівецькій області був призначений розпорядження голова обласної адміністрації. Подивився, тут дає інтерв'ю, я в землю провалюся. Тебе продане люди, як я буду дивитися всім людям, всі очі, всі Чернівця. Він написав заяву і все, на іншого понеділок іншого призначення. Шановні, тому я не знаю, чого ви рветься за цю посаду.
Ну команда у вас підібрана тут на п'ять.
Чого?
Ви один за одного тут помираєте, но відстоїте своїх людей.
Яка мотиви, чого? Питати Корнійчука, бо тут що ви його
Знає, за що стоять.
То щось, щось тут не то, що так відстаює.
це, це треба. Ми хотіли зустріч з Корнійчуком провести.
Там щось не затерто, недороблено, або де щось затерто.
Е, тому що самі ударівці кажуть, подавали подання ударівці райони на цю посаду навіть не розглядається, шановні.
Як на які вона посаді, що вона, за що вона?
Заступник.
Заступник, заступники всі.
Ви нам дайте відповідь. Ви зараз підете і звернетесь до пана Пруса, щоб він до нас прийшов. Будь ласка.
А не пускайте нас до нього.
Ми його питали, пана Пруса, п'ять.